Сьогодні наші безперспективні стосунки поповнила карта СВІТ. Знов показую вам варіанти. Зверніть увагу. Моя бойова подруга. І так, погнали. Про що ж ця карта? Ця карта про те, що людині зручно в своєму світі, зверніть увагу, їй прям комфортно там, вона так як в коконі живе, весь інший світ поза її межами. Все, що коїться ззовні, її не дуже цікавить. Тому, якщо ви занадто агресивно спробуєте витягнути людину звідти, то це дуже ви ризикуєте, і людина вирішить завершити з вами стосунки, може вирішити. Ця карта є пасивною на зміни щодо виходу з зони комфорту і активною на завершення гештальтів. По цій карті можуть проходити мамини черешні, що і в 40 років будуть питати дозволу піти з дівчиною на побачення. Слов'янські легенди дуже гарно показують цю ситуацію, коли людина тримається за одну, за іншу людину. Хоча вже, бачите, вже в неї під ногами попіл, вже там старі якісь черепушечки, вже пора щось нове робити. Ні, вона буде триматися і нікуди не хоче рухатися. Так от, <clears throat> що ми говорили? Що це буде мамина черешенька, яка буде просити в неї дозволу піти на побачення з дівчиною. Або це небажання рухатися на наступний етап в стосунках, бо все підходить як є. Хоч вже прийшов час і далі тягнути немає сенсу, або-або. І в цій ситуації безперспективність саме в тому варіанті, коли партнер не хоче, а ви вже не можете. Бо, чесно кажучи, підзадовбала невизначеність, тим більше часто ці стосунки на великій відстані, коли навіть поряд, але ви стаєте далекими один від одного. Ця карта гарно показує, що людина сама, їй тут просто чудово і дивовижно. Вона собі щось фантазує, але нікого немає в її світі. Так, особливо це неприємно, ця ситуація, коли ви вже довгі роки разом, це довгі стосунки, у вас були якісь плани, але, як ми бачимо по загальному настрою, нікого в цих планах немає.
Тому потрібно це зрозуміти і своєчасно вирішити це питання. Тому звертайтеся, ставте лайк, розповідайте свої історії. Це дуже важливо, обмін інформацією.